Бажаю щастя, шановні колеги. Сьогодні у нас 5 вересня і, на жаль, зараз затримка у відкритті прайсу через те, що цього року дуже великий врожай малини, хороша ціна і просто-напросто не хочеться, щоб ось цю всю красу просто так викидати. І просто-напросто я фізично не встигаю відкрити прайс, бо зайняті малиною. Ось така вона цього року у нас. Велика, хороша ціна. <clears throat> Гарно коло неї я побігав. Вже частину зібрали, зараз саме вже пішов пік врожаю. Тому, як тільки-тільки з'явиться час, я одразу вже займуся прайсом. Бо зараз, виходить, і малину треба вибирати. Ось. І окуліровку ще завершити треба. І все наклалося, і я трошечки вибився з графіку. Ось тому трошки довелося відкласти відкриття прайсу. Як тільки-тільки з'явиться час, я одразу займуся. А поки що, ну, самі бачите, малини повно, малина велика. В день вибираємо кожен по 40-50 кг і просто-напросто більше ні на що не вистачає часу. Ні часу, ні сил. От. Це тільки доходить. От, а деяка ще тільки бутони. Тобто врожай тут прогнозується досить потужний. От, і на даний момент зайнятий повністю малиною. Малина і завершую окуліровку. От перший врожай от, з латералів попереднього року лози вже зібрали по суті. От вони тут лишилися, вже починають відмирати. А це вже, от, по суті, другий врожай. Беремо. От, на камеру не дуже так видно. Ось тут, бачите, теж не встигаю навіть вирізати ті, що відплодоносили. Вже є як є. От, зате врожай тут просто скажений.
Ось. В основному працював препаратами від Біохімагро. От зараз в основному тільки з ними і працюю. Якби результат доказує, що вибір правильний. О, і це так кожних 3 дня вибираємо. О, тут ще доцвітає, тільки зверху достигла. От, виходить, у мене один день вибираємо і 2 дня на окуліровку. І так весь час чередуємо. Як тільки-тільки з'явиться вільний час, одразу же візьмуся за прайс. От, а поки що, на жаль, я <laughs> сижу в малиннику. Або в малиннику, або роблю окуліровку. О, трохи сонце світить в об'єктив. От, тому вирішив так коротенько пояснити причину, чому так довго затягується. А самі бачите, ціна цього року на малину дуже хороша. І просто-напросто не хочеться оце просто якби упустити. От, бо така ціна буває рідко, а малина дуже хороша цього року вийшла. До речі, рекомендую тіосульфат кальцію. Малина прям не розсипається, нічого. Дуже гарне засвоєння всіх інших елементів, фосфор, калій. От, і так ось кругом. Ось цього ніби ракурсу краще помітно. Вся малина велика, гарна, транспортабельна. І от тільки-тільки збирай. От, тому на даний момент ось така ситуація. Трошечки я вже не встигаю з саджанцями, тому не знаю. Якщо надалі піде, будуть отакі всі результати, то не знаю, можливо, і доведеться від саджанців відмовитися, бо реально не встигаю. От, а урожай такий гарний, і теж не хочеться його взяти просто і опускати.